Харківські тепловики продовжують усувати дефекти на тепломагістралях. Так, у Немишлянському районі вже завершується ліквідація пошкодження мережі. Частину магістралі вже почали заповнювати теплоносієм. В той же час аварійні бригади розповітрюють систему. Зараз там тривають земляні роботи. На ХТМ попередили, що система погано переносить багаторазове заповнення через перепади напруги. І кожна зміна режимів тиску має побічний ефект – гідроудари. Особливо болісно на них реагують старі труби, а повністю замінити ділянку 95-ї магістралі довжиною майже 1,5 кілометри планують у наступному ремонтному сезоні. А от бригади комплексу «Харків-водопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» продовжують оперативні роботи з відновлення подачі води в усіх районах міста.
У листопаді працівники підприємства усунули 330 аварійних ситуацій на трубопроводах холодного водопостачання, а також облаштували 291 оглядовий колодязь з заміною запірно регульованої арматури і капітально відремонтували 95 водорозбірних колонок. Напередодні бригади ліквідували 12 аварійних ситуацій на водоводах, а у планах усунути ще 18 дефектів.
В той же час фахівці комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» промили ділянку колектору зливової каналізації по вулиці Благовіщенській, прочистили грати дощоприймальних колодязів від льоду по провулку Фейербаха та скосили дику поросель вздовж водовідвідної канави в районі Журавлівського житлового масиву. А бригади комунального підприємства «Комплекс з вивозу побутових відходів», як завжди, працюють у всіх районах міста. Так, комунальники звітують, що у листопаді вивезли понад 156 тисяч кубометрів відходів усіх видів. Також було завершено збирання листя з подальшим їх вивезенням та утилізацією в компостних ямах.
За останній місяць підприємством посилено боротьбу з незаконним викидом сміття, а також безвідповідальним паркуванням автомобілів, що заважають проїзду спецтранспорту. Крім цього, наше підприємство дякує харків'янам, які сумлінно сплачують за наші послуги у такий складний воєнний час. Але ми також просимо враховувати специфіку нашої роботи, поважати працю співробітників комплексу з вивозу побутових відходів та спільно піклуватися про чистоту Харкова.
Комунальні служби працюють у будинках харків'ян. Кожного дня фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій та вимкнень світла, усувають причини непередбачених зупинок ліфтів, а також виконують заявки мешканців.
Тільки за добу електромеханіки відпрацювали більше двох сотень заявок та більше 160 звернень з питань внутрішньобудинкових електромереж. І робота продовжується у всіх районах міста. Крім цього, продовжуються роботи з відновлення та ремонту кабельних мереж, ліквідація аварій та підключення освітлення на території приватного сектору та у мікрорайонах. За останній тиждень було усунуто майже 3 тисячі пошкоджень на мережах. Також бригади комунального підприємства «Міськсвітло» спільно з ДСНС підключають мережі до пунктів обігріву і готують аварійне живлення для роботи структурних підрозділів підприємства. А от працівники комунального підприємства «Харківжилбуд» ліквідують наслідки обстрілів житлового сектору в Індустріальному та Слобідському районах. Так, по вулиці Аерофлотській та по проспекту Гагаріна ремонтують покрівлі, по вулиці Ньютона виконують часткову реконструкцію покрівлі. Ремонтні роботи триватимуть, як дозволить погода. Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.